Всім привіт! З вами Teachers' Talk, і сьогодні ми будемо продовжувати обговорювання threads, але на цей раз спробуємо підняти вам настрій. Типу будемо підколювати threads, які ми познаходили.
Ти ж маєш бути в курсі, що у нас проблеми з почуттям гумору.
Це факт, <laughs> але ми спробуємо. Отже, перший threads. Неповнолітні репетитори. Ваші думки. В TikTok розгорівся срач з приводу молодих репетиторів, коли вони починають навчати одразу після написання НМТ. Без освіти та знання методики. Пішли б навчатись до такого репетитора чи ні? Бо я пару разів чула від учнів, що по фотографіям мені 17, і вони боялись йти навчатись, хоча я вчитель з завершеною магістратурою. І далі їй відповідають, бо люди часто беруть репетитора по фото зараз, а дипломи та сертифікати важливі дуже часто самому репетитору. От правда, мене один раз спитали за все моє життя про наявність освіти. Один раз, да. <laughs> Оцінюють спершу зовнішній вигляд, може щось трохи почитають в оголошенні, але це не точно. І чи сподобався, не сподобався урок. А це не структура уроку і навіть не інтерактив. Це може бути тембр голосу і ті речі, на які взагалі не подумаєш. Наприклад, когось дратує, що репетитор випив води на занятті.
Типу, щодо тембру голосу, я взагалі не можу уявити, як це може вплинути. Ну, хіба, я не знаю, ти записався до вчительки з якимось ніком Cutie Teacher. Підключаєшся у Zoom, а там таке «Hello, how are you?» Але зараз без жартів, ну, типу, я чула теж за цю ситуацію, що учнів дратує, що ти п'єш воду на занятті. Це настільки зараз поширена претензія, мені здається, що можна писати у шапці «Селта, Делта» і не п'ю воду на занятті.
Ну і ще фотку треба гарно, бо оцінюють зовнішній вигляд.
Та, власне, я лише хотіла сказати, як на Тіндері є обмеження за віком. Як там було в початковому треці, що, типу, я виглядаю як підліток, тому до мене не записуються на заняття.
Я дуже рано почала викладати, і мені здається, це навпаки для аудиторії того часу було перевагою, бо я була така ніби крута старша сестра, на яку хочеться рівнятись. Але це про кейси, де ти старша за учня, бо якщо тобі там 16 умовно, а учневі 45, то...
То учня посадять.
Знаєте, в мене флешбеки, бо в мене є учень, він депутат, я йому якось пишу, ти дай чекай у Zoom. І він такий, сьогодні мінус, я у СІЗО.
Але це насправді, дівчата, цікава тема, тому що от питання, як тримати авторитет, коли твій учень сам авторитет. Ну, в сенсі, да, якщо учень набагато старший, ну от як це працює?
То просто бути серйозним, фаховим. В принципі, цього достатньо, бо у нас багато старших учнів було за нас, і з деякими ми навіть дружили, і Різдво разом святкували. Дехто нам навіть ігристи приносив на заняття, тому дорослі – це тема. Вони зазвичай дуже відповідальні і рідко коли з ними виникають якісь проблеми.
Угу. І мені здається, що якщо дорослий вже за тим фото або побачивши тебе наживо, вирішив до тебе ходити, то це не принциповий для нього момент. Типу, Його мій постер з BTS на задньому фоні у Zoom не дуже турбує, і слава Богу. Але ж у нас в доступі був якось шкандаль через це. Прийшов якось батько учня на розборки. Тоді у нас викладали учениці зі старшої групи. Вони були дуже талановиті, розумні, ми їх взяли не просто так, бо дійсно були в них впевнені. Вони вели дитячі групи, і якось почалося нестися, що у доступі викладають типу неповнолітні, недосвідчені, якісь там неосвічені, і що ми тільки тоді не слухали. І якось приходить цей пан і починає їм погрожувати. Я, якщо чесно, не була у той день присутня, я не буду додумувати деталей, але дівчат трусило після цієї розмови ще довго, і багато учнів з групи в результаті протягом місяця припинили навчання.
А як він їм погрожував? Яким чином?
Та то були якісь стандартні «Та хто ви такі? Я не довіряю вам свого ребенка». Це зі слів дівчат, мене там не було. Знаєш, що сумно? Що дівчата виглядали сильно старше свого віку при тому. Але нічого, ми потім зареєструвалися на Тіндері, і до нас звідти прийшло багато нових учнів.
Це жарт?
І багато ще з особистої сторінки в Інстаграм приходять, до речі, саме чоловіків.
Ну, на Тіндері там точно обирають через зовнішність. Але, зрештою, у нас лишилось кілька учнів звідти, і вони при тому досить довго вже ходять і є гарними людьми, старанними, дійсно прийшли мову вчити.
Ну, цікаві у вас канали просування, насправді. Бо на минулих подкастах буки, буки, а тут зовсім не буки, виявляється.
Угу. Через Тіндер шукаємо учнів, 1200 штук он вже насвайпали.
Так, продовжуємо. Наступний threads. Випадок зі школи. Урок. Заходить інша вчителька англійської до нас. І вона вирішила англійською запитати про журнал, якийсь діалог провести. І вони не змогли, вони тупо одна одну не зрозуміли. І нас навчали. Сумний смайлик. От ні разу не бачила, щоб вчитель взагалі будь-якого предмету давав охоче журнал. Це всіх якось дратує і, ну, існує якесь враження типу, а чого ти взагалі прийшла? Іди по своїх справах. Якась анекдотична ситуація, два вчителі і журнал.
Та, я думаю, що вона просто не хотіла його давати, та й все.
Знаєте, і типу впала на мороз, така «Sorry, I don't understand you». Ну і учні подумали, ну скіл у вчителя такий трошки questionable.
Достатньо жартів. Серйозна тема. Вчителі викладають мову, яку самі не знають.
Ну ми ж не можемо цього знати, це просто Threads з якимись флешбеками зі школи.
Ну і плюс журнал хотіла забрати у вчительки.
Вони боролися за журнал. Ну, насправді, вони могли просто говорити якимось таємним шифром. Ну, власне, давайте на цьому будемо завершувати. Я сподіваюся, вам було хоч трошки смішно. Ми бажаємо вам пити воду і знаходити <laughs> учнів, які адекватні.